Трагедія в Україні не випадковість, а результат тривалого інформаційного впливу Росії через свою агентуру. З 2012 по 2018 роки головним представником російського рацирства в Україні був Всеукраїнський апологетичний центр при церкві Московського патріархату ВАЦ. Його очолював єпископ Іоанна, а координував роботу проросійський агент Павло Бройде. У 2018 році сайт ВАЦ перестав працювати. Злив переписки правої руки Путіна Суркова і Павла Бройди потрапив в мережу і викрив їх план по розвалу України зсередини. Після цього їхню діяльність підхопила нова мережа сайтів, створена Іриною Кременовською, про яку я не раз вже говорила в своїх відео. Це Центр економіко-правових досліджень, Вільне слово і Антисекта, відкрито проросійський ресурс. Усі ці платформи стартували у 2017-2018 роках, якраз тоді, коли ВАЦ припинив існування. Вони маскуються під незалежні СМІ чи експертні центри, але насправді просувають російську пропаганду і дестабілізують ситуацію в Україні. В історії вже був приклад: під час Нюрнберзького трибуналу пропаганду, яка розпалювала ворожнечу, визнали злочином. Те ж саме стосується і Кременовської. Її дії можуть підпадати під статті про держзраду та злочини проти людяності. Вже відкрите кримінальне провадження проти Кременовської та її колеги Олексія Святогора. Їх підозрюють у розпалюванні ворожнечі та співпраці з агресором через Центр економіко-правових досліджень. Тобто демократія в Україні працює, є чесні люди, які борються з дезінформацією, і є надія, що правда переможе, а винні понесуть покарання.